Денисе, хочу почати нашу сьогоднішню розмову зі статті у Вашингтон-Пост, де йдеться про те, що Сполучені Штати дозволять Україні завдавати ударів своїми ракетами вглиб Р Ф. Основні висновки, які в цій статті робить видання: у Росії немає сумнівів, що такий дозвіл буде надано. Росія вже вважає, що рішення Сполучені Штати ухвалили. При цьому видання наголошує, що операція Збройних сил в Курській області перетнула найчервонішу лінію Кремля, але відповідь Путіна досі була разюче пасивною і приглушеною, на відміну від його риторики на початку війни. Чи розділяєте ви оптимізм аналітиків Вашингтон-Пост щодо дозволу Сполучених Штатів Америки бити вглиб Росії?
Ну, це оптимізм, який хочеться розділяти, але поки що ми не бачимо зрушень в цьому плані. Насправді, тут правильно написано, що остання червона лінія вже стерта. Куди вже червоніше, тобто іноземна армія перетнула кордони Російської Федерації. Відповідно, вони справді мали б відповідати всіма, всіма можливими методами, але цього не відбувається, тому можна вважати, що цей міф, міф стосовно непорушності кордонів Російської Федерації стерто. Але поки що ми не бачимо реальних ознак того, окрім заяв, які відбуваються, припущень, матеріалів, е, розмов про перемовини, поки що ми не бачимо конкретики щодо цього приводу.
До речі, про лінії. двадцять четвертого серпня ряд російських пропагандистських ЗМІ показали кадри, на яких Путін з Герасимовим нібито в Ростові-на-Дону сидять перед якимись картами, на цих картах жодних ліній. І взагалі відео без звуку. З'явилося дуже багато, знаєте, жартів з цього приводу, мовляв, деякі наші навіть ЗМІ писали, що невидимі карти дадуть невидимі результати. Як ви бачите, що це було? Без відео, без, ну, навіть порожні білі листи лежали. Деякі аналітики говорять, не вистачало їм Лукашенка, щоб він там щось або намалював, або показав.
Ну, Лукашенко був значно конкретніший вчора. Він привітав з Днем Незалежності України, чим, в принципі, ну, створив певний шок у росіян, яким чином, як так можливо було, щоб Лукашенко, там, типу наш союзник, взяв да привітав Україну з Днем Незалежності. Абсолютно було так, абсолютно було, скажімо так, абсолютно небачена історія була для росіян. Але стосовно цього відео, ну тут, в принципі, важко щось прокоментувати. Постановочне відео, звідки абсолютно нічого не зрозуміло, тут можна будь-який висновок зробити. Типу, волнуйтесь подробності письмом. Ви відео без звуку, хто там кому що сказав, там, якщо ви не маєте навичок щодо того, як чекати, як читати по губах, а на превеликий жаль, таких навичок немає, очевидно, має, потрібно ці навички якимось чином набути для подібних випадків. Тут мало що можна зрозуміти.
Денисе, от ви зазначили про це цинічне поздоровлення Лукашенка, Україна з Днем Незалежності, але ж не лише з Білорусі слова вітання лунали, а так само і з Ірану. А як це вже читати?
Ну, Іран взагалі займає дивну позицію. Там для нього це, він каже, що ми не продавали шахеди росіянам, а якщо і продавали, то це, так би мовити, торгівля, у нас там немає санкцій, чому б не продавати шахеди Ірану, вірніше, Російській Федерації, тому, хто е, цього потребує. Тому е, іранці не вважають, що вони там знаходяться в якихось поганих стосунках з Україною. Очевидно, для них, е, в принципі, було це привітання, скажімо так, жодних проблем для них не становило. Можна припустити, що вони, в принципі, визнають, що Україна успішно бореться з Російською Федерацією, і вони вирішили, вирішили, що нічого для них страшного не буде для того, щоб привітати Україну з Днем Незалежності. Більшою мірою це не можна було очікувати від Білорусі. Ні ми не могли цього очікувати, ні росіяни.
Повернемося знову до публікацій в західних ЗМІ. Нью-Йорк Таймс пише про те, що Росії знадобиться щонайменше п'ятдесят тисяч військових, щоб вибити Збройні сили України з Курщини. Видання, посилаючись на американських чиновників, говорить про те, що зараз в Сполучених Штатах не впевнені, що Україна має намір утримувати свої позиції в російських регіонах упродовж тривалого часу, тому що Збройні сили не створювали там великих траншей, необхідних для захисту солдатів і техніки від ворожого вогню, якщо Росія ось назбирає цю достатню кількість солдат. Чи погоджуєтеся ви, що саме такі ресурси зараз потрібні росіянам? А якщо так, то чи збиратимуть їх якось найближчим часом? Тому що, до речі, західні ЗМІ зараз вже частенько майорять публікаціями про те, що Путін буде оголошувати мобілізацію. Більд навіть назвало це якоюсь прихованою мобілізацією без офіційного оголошення, але там не було деталізовано, чим це відрізняється від тих процесів, які наразі йдуть.
Ну, зараз відбувається прихована мобілізація, фактично так я можу назвати, це рекрутинг за гроші. Виплати постійно підвищуються, зокрема в Москві зараз єдиноразова виплата становить два мільйони триста тисяч рублів, у Санкт-Петербурзі два мільйони сто тисяч рублів, в Москві ще й купа бонусів вже безпосередньо за умов участі у так званій СВО, тобто контрактник може отримати купу бонусів, тобто там і за просування, і за участь у штурмових діях, і за знищення тієї чи іншої техніки. Окрім, окрім цієї єдиноразової виплати, плюс значить, заробітної платні, яка значить, має бути кожен місяць за участь у СВО, ще й бонус. Тому зараз ця війна заливається баблом так дуже активно, і це свідчить, це є свідченням про те, того, що е, є вже певні проблеми з набором цих контрактів. Чому є ці проблеми? Тому що, по-перше, є втрати, і, очевидно, ці втрати вже випереджають можливості набору, рекрутингу, е, і через це доводиться докидувати, докидувати, докидувати гроші. Друга причина, вона витікає з першої, те, що, е, знаючи про ці втрати, знаючи про істинну ситуацію на російсько-українській війні, люди все менше і менше хочуть там брати в цьому участь. І знову ж таки доводиться, доводиться заливати мотивацію грошима. І третя причина, вона полягає в тому, що війна не є популярною серед російського населення, оскільки якщо доводиться мотивувати, мотивувати грошима, то ми чудово розуміємо, що інших ідеологічних мотивацій зараз для росіян нема. І все це, в принципі, і призводить до того, що якщо це джерело комплектування буде зменшуватись, то єдиний вихід – це оголошення мобілізації. До оголошення мобілізації законодавчо, законодавчо Російської Федерації це давно готове. Ще минулого року там були думки про те, що росіяни можуть оголосити мобілізацію, проте цього не сталося. Але зараз ці розмови підсилилися на фоні того, що росіяни несуть втрати, і на фоні того, що їм зараз потрібно захищати Курську область. А, до речі, кількість військ, які, значить, потрібні були для того, щоб витіснити Збройні Сили України від Курської області, вони це не обов'язково буде двадцять тисяч, там чи п'ятдесят. Їх може бути і більше. Тобто, чим більше території ми займаємо, чим сильніше ми там будемо укріплюватися, тим, тим більше військ для цього буде потрібно, щоб нас звідти вичавити. Тому все це, в принципі, призводить до розмов, що може бути мобілізація. Цілком, це, це, в принципі, цілком можливо. Насправді, і е, критичним часом для цього якраз може бути осінь-зима.
Денисе, а як розглядати ось ці заяви Путіна про фінансування тероборони в прифронтових регіонах? Це таке недолуге якесь калькування того, що було в Україні, коли люди об'єднувалися, щоб захиститися від агресора в загони територіальної оборони і захищали свої міста?
Ну, ситуація в Росії, ситуація в Україні, вона різна. Давайте ми згадаємо, чому люди об'єднувалися в територіальну оборону. Тобто вони, як правильно сказали, хотіли захищати свої міста, села від е, ворожого наступу. Для цього потрібна мотивація, не лише фінансова, а передусім мотивація. Назвіть її ідеологічною, назвіть її ментальною, назвіть її психологічною, назвіть її бажанням, е, бажанням захищати, але це всередині людини знаходиться, тобто бажання захищати. Відповідно, наші люди, вони об'єднувалися в підрозділ територіальної оборони, лягали під колеса броньованих машин Російської Федерації, коли наступали на міста. Пам'ятаємо, і на півдні таке було, і в тому числі і в Київській області, і в Чернігівській області все це відбувалося. Причому це зовсім не залежало від віку цих людей. Це могли бути і молоді люди, це могли бути і старі люди. Тобто це е, ментальне відношення, це мотивація, це свідомість людей. В Російській Федерації цього нема.
Тобто ми зараз бачимо, що в Курській області, ну, людям, ну, окей, Україна прийшла, то хай буде Україна, будемо спілкуватися українською мовою. Ці е, відразу виявилося, що багато людей на Курщині чудово спілкуються українською мовою, попри те, що це була Російська Федерація. Тому е, можна сказати, що давайте ми створимо підрозділ територіальної оборони, але немає ідеологічної мотивації, немає бажання туди приєднуватися. Знову залити баблом, окей, вони можуть це залити баблом, і доведеться знову виплачувати мільйонні суми для того, щоб люди йшли в територіальну оборону. Тобто там е, ситуація зовсім інша, ніж це було в Україні, і повторити цей ефект в Російській Федерації буде неможливо через дуже низьку популярність бойових дій. Ми це зараз, ми це зараз бачимо і на прикладі цих прихованих заходів мобілізації, рекрутингу, і на прикладі того, що зараз ми бачимо в Курській області.
Ну, до речі, от ви звернули увагу на те, що, от, власне, якщо мова йде про таке недолуге калькування, то єдине, що вони можуть зробити, це купити. І якраз під час цієї наради з губернаторами, там білгородський і брянський губернатор, вони сказали про те, що кошти потрібні на от ці загони. І кошти, вочевидь, так само, як і на те, що виділялося на Міноборони, кудись там по кишенях осядуть. Правильно?
Ну, безумовно, ну, кошти, власне, потрібні, і навіть якщо б, <coughs> я вибачаюся, якщо б навіть і була мотивація, все одно потрібні кошти. Ну, так чи інакше, цих людей потрібно екіпірувати, там, дати їм озброєння, там, якимось чином навчити, там, обладнання, устаткування, зв'язок, для цього потрібні гроші, так чи інакше. Держава це має забезпечити. А якщо заливати баблом, то ще більше грошей потрібно. А це знову ж таки лягає на бюджет Російської Федерації, який, можливо, і величезний, і підкріплений нафтовими грошима, і газовими, які ці доходи вони мали до початку Великої війни. Але так чи інакше він все одно не безмежний. Ми це чудово розуміємо.